Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Після Курської, Білгорода, а також зривом Путіним переговорів, справлячись на реальні ультиматуми і умови, РФ буде готуватися до масштабного удару по центрам прийняття рішень у Києві, пише The Times з посиланням на високопоставлені джерела. Видання пише, що РФ відчуває необхідність дати дуже жорстку відповідь, щоб показати світові, що вона всемогутня і що Курськ не залишиться безкарним. Це можуть бути сотні крилатих ракет, балістики і шахедів, що стане великою проблемою для української ППО. А зараз розвідка боєм. 15 квітня, ніч, ранок. Противник атакував Україну ударними БПЛА типу шахеди з північного та південного напрямків, Білгородська область РФ та мису Чауда, Крим, повідомили у командуванні повітряних сил ЗСУ. Загалом зафіксовано пуски шахедів з різних напрямів, із них більшість знищили сили ППО. Ворожі БПЛА летіли у різних напрямках, тому протиповітряна оборона працювала щонайменше у шести областях України. Вибухи у тому числі лунали на Київщині та в Києві, також надпотужні в Умані. Цими атаками Путін пробує прощупувати нашу протиповітряну оборону критичних об'єктів. Як пишуть і телеграм-канали, тривога була не в Києві. Проте вибухи пролунали. Наразі офіційної версії немає. Проте телеграм-канали стверджують про пуски ракет, які збили системи ППО. Балістика помітили не так швидко, як би хотілося, як і минулого разу цілили по південному мосту. Крім того, на півдні країни знову розліталися шахеди, які кошмарили Одесу та портові райони. Вилетіли українські пілоти, які наносили вогневі ураження по території Республіки Білорусь. Після останніх новин ударів по аеропортах Москви та після ударів по Кримському мосту, після повномасштабної операції в Курську, можлива атака по Києву, причому постійно протягом декількох днів. Атака по Банковій Раді та ряду критично важливих інфраструктурних об'єктів. Бережіть себе найближчими днями, адже окупанти тільки з мирним населенням воювати і вміють. На авіабази в Енгельсі та Шайківці відправлено доручення готувати до вильоту понад 35 Ту-22М, які вночі вранці можуть бути завдані ракетні удари у цілій низці адміністративних будівель в Києві. Активізація авіації вздовж на Олені, Моздокові, а також на деяких аеродромах Білорусі та бази пусків дронів завезені нові, пише телеграм-канал «Опора». На думку Ягуна, удари по Москві мають інше значення. Росіяни не мають можливості відновлювати свої спроможності для ударів ЗСУ. Таку думку висловив генерал-майор запасу СБУ Віктор Ягун. Те, що стосується ударів по військових об'єктах або об'єктах енергетичного комплексу Росії, це розумна тактика. Ми цими ударами значно знизили інтенсивність їхнього виробництва. Проблема росіян не в тому, що ми б'ємо по тому, а в тому, що вони не мають можливості ремонтувати і відновлювати свої спроможності. Вони змушені забирати з цивільного сектору економіки паливо, передавати його у військовий, тому що війська мають постійно отримувати щось, а це незадоволення населення щодо військових дій. Це один із таких факторів, крім Економічних ударів, ми ще маємо соціально-політичні такі, сказав він у етері Еспресо. На думку Ягуна, удари по Москві мають інше значення. Він вважає, що це виступає як психологічна атака на росіян, які перебувають в іншому інформаційному просторі, але через вибухи мусять згадати, що триває війна. Що стосується ударів по центральному регіону, особливо по Москві, треба розуміти, що там менше військових якихось зисків, більше суспільно-політичних. Тому, коли щось десь там по Кутузівському чи якому там по якихось центральних вулицях б'є український дрон, навіть якщо він після один летів до Москви, якщо він продемонстрував там свою присутність, це для москвичів, які живуть у зовсім іншому інформаційному просторі, свої такі інформаційні бульбашці, це досить серйозна психологічна травма, додав експерт. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.